Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в нову гру на- під названням е, Злий хлопець Педро. Давайте е, проходить. М, Ну, погнали. Хо-хо. І так, ну ми появляємося в парці. Це дуже класно. Тут переводиться на, на англійську, бо ну, мені нічого не понятно. Опа! А ось і Педро. Ну і що не він тут сидить? Корми свого пташка. Тіп, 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 тіп. Любить свого пташку. Хороший. Это... Ой, полетіло. Педро, я не винен. Ну ти сам такий. Ти такий лисий. Ти куди? Він біжить. Питається втікти. Який же він хитрий, цей Педро. Надо би по його би шукати. Ха, я бачу його. Дивиться на озеро. Чутно він не займається. А! Все, до свидания. Хе-хе-хе. Ти куди? Ти все одно мен- від мене не втічеш. А ти під деревом. Я тебе знаю. Ей! Ти хитрий, хитрий. Навіть сховався тут. Якщо що. Опа! А хто це там? Він сидить на дереві другому. Влізай давай, поки тобі і не кінець прийшов. Ну і ладно, сиди там до кінця. Город. Ну и что? Город то город. Я ничего не понимаю. Фух, нарешті я вибрався. Ну ні. Ніхрена собі, ось це туди. Найс. Круто. А побив. Ух ти, дивіться, який Педро маленький. Ну, трошки. Хм, іде з нами розбирати. Ніхрена собі теж хотів би з нами робити. Педро! Хе-хе-хе. So. Ну, я не розумію, що тут написано. Ну, ладно. Хто ти такий? Навіщо ти мене похитив? Мене звати Педро. Хм. Давай я їх. Confessed. So it was that you I have beaten my every step of the way in the park.
Ой, не знаю що. Ха, don't cry, don't try to scare me. Your friends aren't here, and uh, I'm not as simple as you think. Ну ладно. Іди собі давай. Угу. Закрив. Ну і ладно. Ну і що тут треба? Ні. Надо знайти не монтування, щоб не забрати ці доски. Я по-своєму скажу. Двері не відкриваються самі по собі. Хм. А це може щось і бути. Давай. О, так можна їх в руку брати. Так їх можна в руку брати. Nice. Так. А що буде, якщо ми Педро кинемо? На Педро кинемо. Ну і ладно. Хм, а ось і шафа. Ну і що ти собі? Давай, давай. <gasps> Упс, напевно, Педро це не услышав. Закриємося. Так. Тут же должен бути вихід. Все, знайшов. Давайте тут все обищемо. Він пішов в свій будинок. Так, тихо. О, може м'ячик е, взять, щоб в нього кидати? Нельзя. Ну ладно. Сейчас, эм, зараз ми туди заліземо. І що там ще такого? Бам! Так. е. Ой. Я д- д- люблю залізти, але я не люблю падати. Хи! Оп. Давай. Опа. Хи. Nice. Nice, nice. Імбо. Ой, ладно. Тихо. Давай, опа. Раз, два, три. Хопа! Так. А ми їх викидаємо. Угу. Ну і ладно. Да блін! Ну я не можу залізти, це правда. Nice, nice. Тільки би не впасть. Хи. Хопа. Ой.
Угу. Так, обережно, треба бути дуже обережним. Все. Ну і де це? А це що таке? Це судак Педро. Може, йому віддати? Можна взяти. Хм. Не за дерево. Ну і домик на дереві. Все. Ідемо. Хм-хм-хм. Нормально гра. Давай. Раз, два, три. Сейчас кину. Давай, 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 давай. Найс! Хе-хе-хе. Ідемо до цього будинка. Ні. В смысле? А, все хорошо. Я як будто в воздухе йду. Ну, це правда. Гойдалка. Заходимо. Нічого такого. Ну і де це ми зараз? Так. Ну і де він там? You can hide in closets. Де там Педро? Він же должен здесь появитися. <gasps> Що це таке? Ви бачили? Я лучше зайду. Хм. А що здесь? О, здесь ми можемо ховатися від нього. Як в Склобой або в Дорс. Ну, Дорс це така гра, але треба в нього грати на в грі Roblox. Блін, мені страшно, якщо я вийду. Ну, ладно, виходимо. Обережно тільки. Мені вже страшно. Тільки не... Тільки пообіцяйте, що не, не буде скримеру. Тихо. Ой. Знайшов! Валим. Капець. Знайшов ти мене. Відстань від мене. Це є Педро хитрий. Стой. М. Де тут Педро саме став умніший. Хм, може, тут щось? Нема. Надо зробити пол, щоб він нас не спіймав. Ну і що? Хм. Так. Тумбочки. Непонятно.
Та бля. Угу. Ну, я знаю, я теж. Може, тут? Ну, знаю, я знаю. Тут можна ховатися в цих хороших шафчиках. Хо-хо! Це ігуана. Так, за... закриємося, а то мені страшно. Хм. Ладно, ну. Тут теж можна ховатися. Я слухав, що прийшов Педро. Да. Це ріл. Так, закрийся. Все, закрився. Я не буду виходити. Лучше би він мимо мене пройшов, що я ховаюся в цьому шафу. О боже, що це за звуки? Що за шум? Капець, як же страшно. Я не можу це терпіти. <gasps> Я послухав, як він закрив і відкрив двері. Ну і ладно. Такого ще ніхто не робив. То же саме. Тож. Угу. У нього такий дім. Всі заколочені. Ну і що це означає? Так, быстріше ховаємося. Да. По-другому може значить. Де же він там? Тут каже. Так. Не знаю, для чого це. Та йду сюди. Тут теж можна. Та ви. Та цей будинок здівається надо мною? Не знаю, для чого цього. Значить. Ну да. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну і ну. Ну і будинок у нього. Зі з окнами і доски. М, може, щось корисне є? Я не знаю, що це таке. Ну-ка.
Нічого? Ну да, да, знаю я все. Хм, а таке не, не чувствительність, що його немає. Ну і ладно. Треба бути дуже обережним, бо він по кругу йде. <gasps> Ей, Педро. Валим. Валим, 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 валим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валим. Педро, я ж тобі нічого такого не зробив. Відстань! Все, відстань. Давай на вулицю вийдемо. Так, виходимо. Як же там страшно. Гойдалка там. Хм. Цікаво, що в цій коробочці? Але правда, я до нього достати не можу. Можете взяти коробку? Це може бути логічно. Да. <gasps> Там Педро. Лу... Краще бути обережним. Да цей Педро хитрий. Ці коробки знову на місці? Ну і ладно. Я от собі пам'ятаю, чому ютубери так. <gasps> Це вернулось назад. Ну ось. Бам! Давай. Тихо. Оп. Тихо. Опа. Хоп. А тут він грає зі своїми пацанами в футбол. Тихо. Так. Хоп! Виходимо. Може взяти цей коробок? Так где же? А. Все, все, все. Хм. Він у нас є чи ні? М, да. М. Да цей Педро вже з ума зійшов. Це точно. М? Ей, де він? Ти де ж він? Ти де ж ця коробка? Як же попасти наверх? Да. Ну це цікаво, як же мені попасть наверх? Хм. Мені ідея, може хтось так же. Ой. <gasps> Я коробку розбив! Хо-хо.
Опа! М. А що це? Ну і навіщо вона мені? Хо-хо-хо-хо. М? Там Педро? Ні. Педро вже на кудись е, гуляє собі. Ну, це вже зовсім. Угу. Надо би все тут е, не обіскати. Може, тут щось є корисне? М-да. Це вряд ли. Там коробка лежать. М. Ну, я не знаю, що це таке. М. Давай. Хо-хо-хо, вот это да. Ну, катіть, катіть. Ну і куди ж вони ведуть? Чи... Так, можна? Можна, дозволяють. Капець, це тут... Де всі предмети? Я ж не розумію, де всі предмети? Да. Ну це хоч одне щось. Цей Педро десь там гуляє. Хм. М, м. Да. Хап. Та це є не, не коробка. Вообще не ховається від мене. А ось і Педро. Хм. Педро. Ой. Ладно. Я скоріше його. Ну ладно, друзі, з вами був Андрій. Всім пока. Ну і ми закінчили гру на Пед... ігру на про Педро. Ну я зроблю ще продовження, якщо я буду правильно його проходити. Я, зро... я зроблю другу частину, якщо вам сподобається. Ну ладно. Всім пока.